Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми продовжимо оглядати різні види баз даних. А темою цього відео буде документоорієнтована база даних. Вона відноситься до NoSQL баз даних. Що ж таке NoSQL база даних? Всі бази даних діляться на два типи – реляційні і нереляційні. Геніально. Ми маємо таке дерево. В реляційних чітка структура, як ми розглянули в попередньому відео, а в нереляційних все вже не так чітко. Там можуть бути опціональні поля. Таких баз буває досить багато, такі як документоорієнтовані, ключ значення, графові, стовпчасті, часових рядів і NewSQL та інші. Ми всі їх розглянемо в наступних відео. А тут ми перервемось і перевір, чи підписаний ти на канал. Я знаю, що тільки п'ять відсотків глядачів підписані на канал. Це дуже сумно, оскільки я дуже хочу, щоб українського технічного контенту було більше і ми розвивали нашу країну. Тому гойда підписуватись. Сьогодні ми поговоримо про документоорієнтовані бази даних. До них відносять MongoDB, CouchDB, Firebase та інші. Тут дані зберігаються у вигляді X M L, JSON або бінарного JSON документа або інших текстових документів, а не таблиці. Це дозволяє зберігати більшу гнучкість і складність структури. Одночасно ячейки можуть зберігати різні типи даних. Давайте поглянемо на приклад для JSON документа. Будемо зберігати профіль користувача на сайті для поціновувачів літератури. Коли ми починали розробляти цей сайт для M V P, нам було необхідно зберігати тільки юзернейм і перелік книг, які користувач прочитав. Маємо приблизно такий документ. От ми показали наш M V P, але тут стало зрозуміло, що цього недостатньо. І нашому сайту треба додати ще перелік друзів для кожного користувача, а переліку книг вже недостатньо і треба використовувати назву книги, скільки відсотків користувач прочитав цієї книги і його коментар про цю книгу. Якщо б ми використовували реляційну базу даних, то тут прийшлось би створити нову таблицю, куди б додавали ай ді книг, коментарі, відсотки. Це все прийшлось би робити при міграціях всієї бази даних. Ох, жах! Для стартапу це нереально. А що ж треба зробити для нереляційної бази даних? А все досить просто. При наступному зверненні до профіля цього користувача треба буде зробити міграцію. Її треба робити тільки якщо версія цього запису старіша. Але у нас версії нема, то Тому міграцію робимо, якщо масив ось цей має в собі не об'єкти, а просто назви рядків. Міграція буде такова. Назву просто копіюємо, а все інше це порожні рядки. Супер! Так ми виконали нашу дуже складну міграцію. І це все тільки після запиту. Тобто нам ще не треба зупиняти всю базу даних для всіх клієнтів, а тільки при відкритті переписати property і все. До переваг цієї бази даних відносять гнучка структура. Можна легко змінювати або додавати нові поля без необхідності міграції всієї бази даних. Записи можуть мати різні поля і структуру. Природнє зберігання об'єктів. Форма JSON або BSON дуже зручна для сучасних застосунків, особливо для роботи з A P I та мобільними додатками. Висока швидкість роботи з документами. Операції читання та запису одного документа відбуваються дуже швидко, оскільки немає складних зв'язків між таблицями, як у реляційних баз даних. Масштабування. Такі бази легко горизонтально масштабувати, тобто можна розподілити дані по різних серверах, і от ми масштабувались. Підтримка власних структур. Можна зручно зберігати вкладені масиви та об'єкти без необхідності створення додаткової таблиці. А недоліки такові. Відсутність строгих зв'язків між даними. Тут нема механізмів зовнішніх ключів, як у реляційних базах, тому складніше реалізувати залежності між об'єктами. Обмежений пошук. Пошук працює добре за індексованими полями, але складні запити з об'єктами join кількох документів – це не сильна сторона для цих баз даних. Ризик дублювання даних. Одна і та сама інформація може зберігатись у різних документах, що ускладнює підтримку консистентності. Менше перевірок на рівні бази. Валідація, структура і зв'язки переважно контролюються на рівні програми, а не бази. Тому відповідальність повністю на розробників. А висновки такові. Документоорієнтовані бази даних – це гнучкість, простота розширення, зручна робота з об'єктами. Вони ідеально підходять для проєктів, які швидко змінюються або де структура даних може еволюціонувати з часом. А на сьогодні на цьому все. Не забувай підписуватись на канал, ставити лайк. Мені дуже важлива саме твоя підтримка. Це спонукає мене робити більше відео і піднімати якість контенту. До нових зустрічей!